Виконуємо номер тисяча шістсот дев'яносто із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Потяг спочатку рухався одну годину зі швидкістю шістдесят дев'ять кілометрів за годину, а потім три години зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину. Знайди середню швидкість потяга на цьому шляху. Для того, щоб знайти середню швидкість руху, треба всю подолану відстань поділити на весь витрачений час. Знайдемо, скільки кілометрів подолав потяг за одну годину, а потім за три години. Для цього його швидкість шістдесят дев'ять кілометрів за годину помножимо на одну годину. Маємо шістдесят дев'ять кілометрів і пояснюємо, подолав за одну годину. Тепер знайдемо, скільки кілометрів подолав потяг за три години, коли рухався зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину. шістдесят п'ять помножимо на три. Маємо сто вісімдесят, шістдесят на три і три на п'ять – п'ятнадцять, сто дев'яносто п'ять кілометрів. Подолав за три години. Тепер знайдемо, скільки кілометрів подолав потяг за весь час. Для цього сто дев'яносто п'ять додамо шістдесят дев'ять, сто дев'яносто п'ять додати шістдесят дев'ять, маємо двісті шістдесят чотири кілометри. Пояснюємо весь шлях. Тепер знайдемо, скільки часу рухався наш потяг. Один він рухався зі швидкістю шістдесят дев'ять кілометрів за годину. Додамо три. Це він рухався зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину. Дорівнює чотири години. І записуємо витрачений час. А тепер вже можемо знайти середню швидкість. Для цього двісті шістдесят чотири поділимо на чотири. Виконуємо ділення куточком. двадцять шість ділимо на чотири, беремо по шість. шість множимо на чотири буде двадцять чотири. Виконуємо віднімання в остачі два. Зносимо чотири. двадцять чотири ділимо на чотири, беремо по шість. шість множимо на чотири буде двадцять чотири. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, у нас вийшло шістдесят шість кілометрів за годину.
Середня швидкість, швидкість потяга. Записуємо відповідь. шістдесят шість кілометрів за годину. Номер тисяча шістсот дев'яносто виконано.